Троє сиріт та їхня опікунка кілька років перебивалися з хліба на воду, бо соціальну допомогу на утримання регулярно привласнювали листоноша та начальниця поштового відділення. шістнадцятирічна Іванка та дві її сестри – круглі сироти. Маму й тата їм замінила восьмидесятилітня бабуся, яка й оформила опікунство. Усі разом тісняться під одним дахом і виживають на одну пенсію старенької.
Я пенсії, що я мала? тисячу сто пенсія лише тебе, а я мала менше. Ну, та всіляко було, ви не знаєте, треба було щось менше. Часом було навіть і хліба не було в хаті, знаєте самі.
Про те, що держава їм виплачує чотири з половиною тисячі гривень соціальної допомоги щомісяця, ані сироти, ані бабуся навіть не здогадувалися. І, можливо, б ніколи не дізналися, якби не секретар сільради. Чоловік одного дня повідомив, що треба поновити документи на соціальні виплати.
Я кажу, що як то ви мали получати такі гроші кожен місяць, вам для нарахування за е, ті. Хто би був подумав, що то таке виникне? Вони кажуть, що ми не получали тих грошей.
Сума, яку не донесли бабусі листоноші, сягає понад сто тридцять тисяч гривень, кажуть у прокуратурі. Поштарки підробляли підпис опікунки і привласнювали собі гроші.
У відомості про виплату е, соціальної допомоги е, в графі, в якій повинна бути міститись підпис особи про одержання цих грошей, ці зловмисниці вносили свої підписи замість цих осіб і як наслідок грошові кошти особі не передавали, а залишали у себе.
Начальниця поштового відділення після інциденту з роботи звільнилася, вдома застали лише поштарку. Переконує, соціальну допомогу виплачувала до останньої копійки. Хоча й визнає, що замість бабусі підписувалися будь-хто. Пенсіонерка начебто їх сама просила.
А як були внуки, баба каже, підпишися, підпишися. Баба, що за сти? А гроші ж я давала, принесла відомість, давала бабі. А? Навіть сусіда є, що два чи три рази, не, не знаю, кілько там є, що вона брала. Хто, що я з того сподівала, що вони піднімуть бунт, хто розпив. Сусіда свідчить, що дійсно було.
Факт можливого підпису е, онуками, сусідами та іншими особами під час досудового розслідування перевірений, призначено відповідні експертизи, ці доводи спростовано.
Листоноші та вже колишній начальниці поштового відділення загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. На їхнє майно наклали арешт, аби повернути сиротам гроші. На що витратять понад сто тисяч гривень, дівчата уже вирішили. Хочуть поставити пам'ятник на могилі батьків.